Привіт усім! Чому англійське село для мене дивне? Та хоча б тому, що крокуси взимку цвітуть. Це вулиця в селі. Подивіться, які красунчики. Зима в Англії. Початок лютого. Не можу відірватися від них. Краса. Що ще мене здивувало? Ось ці ягоди. Красиві, правда ж? Яка гарна зелена огорожа. Так, а що ж це за рослина, здогадалися? Це плющ. Так-так, той самий плющ, звичайний. Ну, цвіте й дає ось такі плоди він у дорослому віці. Не знаю, скільки цьому плющеві років, але багато. Плоди, як і всі інші частини плюща, отруйні. Проте їх із задоволенням і без шкоди для себе поїдають різноманітні птахи. Ще мене дивує те, що взимку в Англії квітує дуже багато рослин. Ось, наприклад, як ось цей клематис. Квіти маленькі і не дуже яскраві, але їх багато. Вітер їх гойдає, подивіться. Ну хіба це не диво серед зими? Коли мороз, вони замерзають, а потім знову відтають. Але великих морозів тут не буває, -5 було. А це лавр. Ну хіба ж це не диво? У країні Північної Європи росте лавр. Англія – це країна Північної Європи. І ось такі зарослі лавру. І в магазин за спецією лавровим листом ходити не треба. Цілий живий лавровий паркан. Повсюду живі паркани, живоплоти. Ось такий високий та щільний вічнозелений паркан із лавровишні. Високий, високий.
Він гарно захищає і красивий такий. І знову живопліт. На цей раз із хвойної рослинки. Думаю, що це кипарисовик, але точно не скажу. І ось які ворота. Нові дерев'яні ворота, не фарбовані. Ви не здивовані? І ось такий парканчик, ніби килим, такий гарний, гарний, хочеться торкатися. Ось такі ворота мене дивують. Може, ті ворота були виключенням і більш таких не роблять? Та ні, ось іще. І паркан дерев'яний, і ворота. А ще подивіться, який тин в Англії. Аж собі захотілося такий зробити. Це ж наше рідне українське. Ви звернули увагу, тут ніякого пластику, ніякого металопластику. Не фарбують ні паркани, ні ворота у яскраві кольори. Їх взагалі не фарбують. Все так природньо і натурально. Тут час ніби зупинився, ти ніби потрапляєш у минуле або позаминуле століття. Це не виняток, це типові англійські ворота. І нефарбовані паркани з дерева. Що ще дивує, доволі часто можна побачити людей на конях. В якому ми столітті? Ще дивує те, що всю зиму тут цвітуть цикламени. Їх тут дуже багато, різних кольорів, різних термінів квітування. І квіти різні, і листя різне за формою і за кольором. Це я стою на тротуарі, там он цегляний паркан, і оце між парканом і тротуаром ось такі красунчики ростуть. Я звикла, що цикламен – це кімнатна рослина, хоча знаю, що є садові цикламени, які ростуть в садах і в Україні, але все ж таки у нас це ще рідкість. А тут для них рай, що клімат, що ґрунт. Ось така вулиця, там автобусна зупинка, знову ж таки дерев'яна. Ось так ставлять назви вулиць, їх добре видно. Паркан дерев'яний, не фарбований, але він чимось оброблений, щоб не гнив.
І ось такий гарний газончик. Але це не натуральний газон, це штучний. Та це виключення. Все ж таки англійці люблять справжні газони з трави. Ну і двори без парканів. Дивно це чи ні? Дивують іще ось ці горщики на дорозі. Чому вони тут? Тому що тут назва вулиці. І ще незвичний, як для мене, ось такий знак. Повільно, їжачки, їдь обережно, дякуємо. А на цьому знаку написано «Громадська стежка». Оце стежка, а перегороджено, щоб не їздили. А ось знову стежка, але вже не в селі, а за селом. Довкола села заасфальтована пішохідна доріжка. Для машин дороги немає, а для пішоходів є. Я вже говорила, що відкриті, з маленькими або й взагалі без парканів, двори тут передні, а от задні двори огороджені ось такими парканами, дерев'яними і нефарбованими. Ще дошки ось так косенько притуляють, тоді і щілин немає, і паркан виглядає з обох сторін однаково. А для чого ж за селом така стежка? Та щоб із собаками гуляти. Ну, можна й без собаки гуляти, як я, але здебільшого із собаками гуляють. І тільки на повідку, і після собак збирають у кульочки. Але ж чисто, гарно, покошено. Ну і спочатку мене дивували, здавались привабливими ось такі зарослі плюща. Та після всього побаченого це мені вже зовсім не здається привабливим. І де і як живуть англійські свині? Оце поле за селом. Ось там будиночки, туди свині заходять і виходять, коли хочуть, і гуляють по всьому полю. Така собі свиноферма. Для мене це все дивне і незвичне. А як вам англійське село? Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!